Да, Марія здесь. У нас першим спікером Марія, поаплодуємо Марія Барабаш. Ви всі знаєте цього крутого чоловіка, цю жінку. Зараз буде дуже цікава доповідь про те, а були умови МВФ для малого бізнесу. Дякую.
Дякую, Олексію, дякую всім. Я б хотіла дати слово тому учаснику, який нам зміг задати питання, але бачу, що вже пішов. Дякую за запрошення. Так, одна з тем, яку я хотіла обговорити, це, звичайно, ті кабальні умови МВФ, які нам говорить і пан Гетманцев, пан Марченко, наш міністр фінансів. Я тільки нещодавно повернулася з Вашингтону, де зустрічалася з трьома представниками МВФ, неформально, звичайно, формально в офісі такого мені не розповіли, згідно їх політик, жодних умов підняття податків МВФ не вимагає. Це міф, і це міф, навіть про адміністрування взагалі нема жодних умов. Це умови, які запропонувала українська сторона, український уряд. Якщо подивитися лист про наміри, який надає український уряд МВФ, і потім порівняти його з меморандумом МВФ, ви не знайдете там взагалі розрізненості. Це одна і та ж сама пропозиція, на яку погодився український уряд. І завдяки цій вимозі, вибачте, доїть український бізнес і збіднює українців. Бо дуже легко залізти в кишеню українцям, підприємцям, а не почати з себе, почати скорочувати свої видатки. Вибачте, у нас 70% зараз в бюджету це держава. І тільки 22% це в ЗСУ. Де інші 50%? Тобто інші 50% більш пріоритетні витрати на державних службовців, на тисячі, десятки тисяч працівників центрів зайнятості, пенсійний фонд, десятки тисяч, Національний банк, тисячі співробітників. При тому, що в Національному банку Англії працює 200 людей, а в нас тисячі. У нас краще банк, ніж Банк Англії. Навіщо нам стільки людей? І найголовніше – це не люди, не там найбільші витрати держави, а найбільші витрати – це тиск на бізнес, це правоохоронна система, це регуляторна система, це ліцензії, довідки, санепідемстанції, пожежні і мільйон тих служб, які зараз заважають бізнесу працювати. Крім того, щоб заважати, інших функцій у цих органів немає. За розрахунками Ярослава, це 15% ВВП. Це регуляторне навантаження, тобто ці ліцензії, дозволи, все, що пов'язано з комунікацією бізнесу з державою. Це потрібно мінімізувати, відмінити непотрібні ліцензії, дозволи, усюди там, де є ті послуги, які можна і товари продавати без цих ліцензій і непотрібних дозволів. Це звільнить величезні кошти, тобто 15% ВВП, а ми на 22% ми на ЗСУ витрачаємо. Ми зможемо витрачати не 22, а 30 і більше відсотків на ЗСУ. І з'являться гроші і на зброю, і на літаки, і на хаймерси, і на все, а не на барабани та овочерізки. Це у нас є. Я обов'язково, якщо можна. Нам потрібно звільнити енергію підприємців. У нас прекрасні люди. Ми під час війни робимо неймовірні речі. Про це будуть знімати потім фільми, писати книжки, що під час повномасштабної війни в центрі Європи таке просто чудо сталося, що підприємці працюють і дають роботу своїм найманим працівникам. За цю зарплату ці працівники утримують свої родини, ще й підтримують пенсіонерів з мізерними пенсіями, утримують дітей, не беруть гроші в бюджет, а навпаки платять податки в бюджет. І таке ставлення до головних спонсорів і донорів До головних замовників, до платників податків, бо немає державних грошей, є тільки гроші платників податків. Нема інших грошей. І всі народні депутати – це лише наймані працівники бізнесу, ФОПів, це ваші наймані працівники. І до них треба так і ставитися. Ви їм платите зарплату, а не вони вам щось мають розповідати. І умовний колективний пан Гетьманцев, який не тільки, він не один там це ціла система чиновників, які тільки хочуть доїти український бізнес. Тільки це їх єдина мета. І дивлячись по цим законопроектам, які приймаються, ну, тобто жодного законопроекту щодо ліквідації хоч одного міністерства. Ви бачили? Хоч однієї там агенції державної? Ні, ніхто не хоче сам себе скорочувати, звичайно. Бо чим більше чиновників, тим більше корупції. Нема чиновника, нема корупції. І це єдиний шлях для звільнення підприємницької енергії, для вільної економіки, для процвітаючої економіки. У нас є всі шанси на це. І тільки ми можемо допомогти собі. Ніякі МВФ, ніякі американці, я з ними спілкувалася, вони мені прямо казали, ви ж розумієте, що ми вам гроші не дамо. Ніколи. Ми даємо тільки американським компаніям, які, можливо, зайдуть в ваш дуже корупційний бізнес-клімат. І то дуже, якщо буде так, як зараз, жодна іноземна компанія сюди не зайде. А це дешеві кредити, дешеві гроші. У нас же нема кредитів для бізнесу. Сьогодні Національний банк України знову залишив облікову ставку 25%, хоча перше був прогноз по позитивній інфляції, тобто, ну, хоча б якийсь позитив був по прогнозу інфляції. Знову 25%. Банки України в першому кварталі цього 23-го року заробили більше, ніж в першому кварталі 22-го під час повномасштабної війни. Ви уявляєте це? У них надприбутки, бо вони не видають гроші бізнесу. Вони сидять на ОВГЗ і під 25% отримують собі дохід, гарантований державою. Яка економіка, який бізнес може розвиватися без кредитів? Це кров бізнесу. А як можна взяти кредит під 19 чи 23%? Це я що, наркотики треба продавати? Тобто, да, зброю, тобто це неможливо. В нормальних країнах 2, 3, 5 максимум відсотків кредити для бізнесу. Тому потрібно об'єднуватися. Я дуже рада, що ми сьогодні зустрілися тут, і ми плануємо зробити і в Києві форум, і в інших В містах України. Ми всіх запрошуємо долучатися, бо саме в об'єднанні наша сила. Дякую.
Дякую, Марія. Марія, правильно я зрозуміла?
Да, я хочу вас запитати, от ви, Сащук Тетяна, місто Хмельницький, я хочу запитати, дивіться, ви сказали, що вони, представники МВФ, тільки в кулуарах дають такі поради. А чи не можна якось так зробити, щоб вони це, ну, наоборот, популяризували такі не можна?
Ні. Ні. Неможливо.
Гроші люблять тишу.
На жаль, це політика таких організацій, неможливо про це говорити публічно.
Ні, я не в тому сенсі, щоб робити ну, якось навчання для українського бізнесу, щоб показувати йому, що треба, ну, де брати.
Крім українського бізнесу, українському бізнесу ніхто не допоможе.
У мене є питання.
Які тоді наші дії?
Пані Марія, вибачте, питання від спікера до спікера. Чи правильно я вас зрозумів, що на сьогоднішній день, під час війни, коли скоротилось населення, яке знаходиться на території України, держави менше не стало. Тобто чиновники не скоротилися, відповідно, видатки на них не скоротилися, а від нас вимагають просто сплати більшої кількості податків.
Все вірно.
Вірно, я зрозумів. І яка пропозиція від вас? Що ми повинні зазначити в нашому меморандумі або нашій резолюції при зверненні до державних органів влади? Дякую.
Дякую за запитання. Згідно статистики, ми можемо відправити для всіх всі видатки 22, 21, 22, 23. Скоротилися чиновники на 0,2% за рахунок окупованих територій. Тобто жодних скорочень чиновників по їх волі не було. Це перше. Пропозиція. Я пропоную зробити коаліцію організацій, громадських організацій, яка б об'єднувала мікро та малий бізнес. Такого немає зараз в Україні. Зібратися всім докупи, всіх, хто готовий захищати не бізнес системи Гетьманцева, а бізнес мікро та малий бізнес. Такої асоціації немає до сих пір. І ми реально сформувати програму дій, принципи на одній-двох сторінках і захищати свої інтереси. Бо не об'єднані такого голосу бізнесу, мікро і малого бізнесу зараз немає. А це ми бачили цифри Ярослава, це 30 мільярдів доларів. Тобто у Спільноти розміром 30 мільярдів доларів нема свого єдиного голосу. Це про що? Нас постійно хочуть розділяти по мові, по кольору, по партіям і ще якось хочуть. А ми маємо об'єднатися не проти когось, а за принципи, які ми відстоїмо. Дякую.
Конончук Лариса, місто Хмельницький. Скажіть, будь ласка, спілкуючись з бізнесом, мікро, середнім, малим, всі говорять про те, що Гетманцев страшне зло. Навіть великий бізнес про це говорить. Скажіть, будь ласка, кому, в чиїх інтересах його тримати на цій посаді і від кого залежить його усунення, оскільки ми самі вплинути на це не можемо. Значить, якийсь є високий щабель, який його утримує.
Дякую за запитання. Його усунути може лише Верховна Рада або він сам. Є два тільки згідно Конституції, два шляхи. Ну, про третій ми не будемо говорити.
Він не хоче з нами зустрічатися.
Це найефективніший, але і найшвидкий. Тому, перше, Верховна Рада, це можливо зібрати підписи народних депутатів за усунення його з посади голови комітету, бо він це зараз робить виключно будучи на цій посаді. І друге, це винудити його піти у відставку. Тобто є два варіанти, жодного іншого ну, це тільки громадський тиск. Але я хочу вас, вибачте, ну, я хочу вас розчарувати. Якщо ось через 5 хвилин він подасть у відставку, нічого не зміниться. Закони, його повністю податкова система. Його помічник, виконуючий обов'язки заступника голови податкової Євген Сокур. Це його помічник, який ось я була на форумі в Києві, де він презентував стратегію цифровізації податкової. Якщо б Михайло Федорів, який сидів там на форумі, не вимагав від нього хоча б дедлайн, коли ця стратегія буде підготовлена і не буде, коли буде підготовлений план дій щодо цієї стратегії, він би не сказав. Він пообіцяв тоді на форумі, до кінця червня буде хоча б план дій. Тобто там це вилами по воді писано. І реально, якщо це система чиновників, яка 32 роки краде у українців час. А у нас нема нічого більшого і ціннішого, ніж час. Тому тут потрібна системна робота, і тільки через об'єднання, жодного іншого варіанту немає. Немає. У мікро та малого бізнесу був прекрасний приклад до війни. Під час війни ми не можемо це зробити. Це ФОП рухи. Тільки коли ви стояли там на Майдані, щось відбувалося. Тільки тоді. Зараз це неможливо. Після нашої перемоги, якщо цього не буде, то я сподіваюся, що влада одумається, але в мене згідно мого досвіду останніх 3 років роботи з цією владою, в мене немає жодних надій, що це зміниться. Це 32 роки. Це 32 роки. І поки ми самі не почнемо самі себе, поки ми не повіримо в себе, що тільки ми можемо це змінити, нічого не зміниться. Дякую.
Дякую, Марія.
Пані Марія, коротке запитання. Як ви вважаєте, чи пов'язаний Гетманцев з Європейською бізнес-асоціацією? Ваша думка цікава.
І з Росією.
Він більше з Росією пов'язаний. Він був дуже багато років помічником Сівковича, народного депутата, який зараз визнаний державним зрадником згідно 111 статті Кримінального кодексу України. Що ще потрібно? Якщо людина багато років працювала на зрадника України,
Це третій шлях.
а це ж не тільки, а ви, у нас хоча б один народний депутат сидить у в'язниці? Це ж питань жодного, навіть в СІЗО не сидить. Жодного народного депутата не сидить у в'язниці. Це питання, вибач, це не до пана Гетманцева, це до взагалі системи верховенства права, судової системи. Тому питання ж не тільки до нього. Дякую.
Значить, по резолюції перше питання поставити.